Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У програмі «Час онлайн» з Марією Скібінською на п'ятому каналі генерал-майора Сергій Кривонос розповів, що завод «Артем» мусив працювати двадцять чотири години на сім днів. Три зміни щодня, тоді б у нас не було дикого снарядного голоду. Деякі політики вирішили, що не на часі, хоча Залужний із самого свого призначення попереджав. Питання не тільки про зрив програми по системі П П О, ті ж самі роки, дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять перший роки було зірване виробництво і замовлення, що стосувалося протитанкових комплексів, і на той момент під великим питанням стояло питання розвитку ракетної програми, і тоді якраз за рахунок того, що Юрій Бутусов і я, ми підняли достатньо великий такий шум в пресі, і все ж таки ми примусили звернути на це увагу, і програма щодо доведення ракети Вільха-М і Нептуна була проведена. Що вони були прийняті на озброєння, випробування закінчилися, але в подальшому в ці ж роки не було нарощування, не було замовлень. І давайте згадаємо, що ж стосувалося не тільки конструкторського бюро «Промінь», колишній «Луч». Це стосувалося так само і випуску артилерійських снарядів, коли наш чудовий завод «Артем», який мав найсучасніше обладнання по виробництву артилерійських снарядів, працював один робочий день на тиждень. В моєму розумінні він мусив працювати двадцять чотири години на сім днів, три зміни щодня. Тоді б у нас не було зараз проблем, а вони були значно менші. Що стосується того дикого, підкреслюю, дикого снарядного голоду, сказав він. Висловився Кривонос і про Бахмут. Кожен клаптик землі в Бахмуті вже политий українською кров'ю, і це велика проблема. Ми платимо страшну ціну за це місто. А питання в тому, що дехто припустився помилки і не підготував місто до потрібної оборони, каже генерал. У Бахмуті треба було готувати не просто підходи до міста, а й саме місто готувати до оборони. Це те, що не було проведено якісно, а зараз ці проблеми дають те, що ми зазнаємо досить великих втрат, і ворог тому в деяких моментах досягає невеликих, але постійних результатів. Ворог нас вичавлює, ми не встигаємо правильно реагувати, ми не можемо нав'язати власну ініціативу, каже військовий. І нагадує, в лютому казав, що з точки зору стратегії Бахмут можна було залишити. Я ще на початку лютого казав, що Бахмут можна було залишити. Уже ті втрати, яких ми зазнали на той момент, вони були завеликими. І питання полягає не в тому, щоб залишити місто, а питання в тому, куди вивести наші частини. А чи були готові рубежі за містом, аби зупинити ворога в подальшому? Висоти навколо Бахмута якраз дозволяють контролювати місто, навіть якщо ворог буде в самому місті.
На жаль, це не було виконано, і ми маємо ті результати, які маємо, говорить генерал Кривонос. Генерал наголошує, що нині є проблеми із підготовкою мобілізованих, і це відображається безпосередньо й на ситуаціях у Бахмуті. У нас є певні проблеми з особистою підготовкою військових і їхньою спроможністю вести бойові дії в умовах міської забудови. А також досить велика проблема, і це проблема всіх збройних сил, і треба її вирішувати якомога швидше. Це питання підготовки якісних фахівців, які спроможні самостійно діяти. Крім того, у нас треба покращувати підготовку на рівні сержант, командир взводу, командир роти, командир батальйону. Якраз недопрацювання на цьому рівні іноді призводить до того, що втрати бувають досить великими, говорить генерал. Правило, яке мусить працювати в Зе Ес У, і коли я ще був строковиком, то мене вчили, чим більше поту солдат пролє на полігоні, тим менше крові пролє в бою. І це завдання номер один, і всі наші помилки в Бахмуті – це те, що іноді люди не встигають правильно і своєчасно орієнтуватися, а ті, хто мають досвід і вміють керувати, дають чудові результати. Я спілкувався із побратимом, який повернувся із Бахмута, і він якраз звертає увагу, що питання проблем, які виникають у Бахмуті, це питання відсутності нормальної професійної підготовки підрозділів, пояснює генерал Кривонос. Солдату треба вміти пересуватися, стріляти хоча б на сто метрів прицільно, кидати гранати, вміти рити окопи і знати основи тактичної медицини. Якщо солдат це вміє, а для цього достатньо й два тижні активної підготовки, то це набагато збільшує шанси вижити і в першому бою, і далі успішно воювати. Побратими, які повернулися з Бахмута, кажуть, що якби оці речі люди вміли б робити, то кількість загиблих була б значно менша, говорить Кривонос. Генерал зазначає, що в нас у провалі нині це вміння піхоти, зокрема рити окопи. Це єдине, що потужно може рятувати життя особовому складу, коли люплять артою. На жаль, ця проблема і досі не вирішена. Люди не розуміють, що якщо рити окопи зигзагами, то це врятує життя при попаданні туди снаряду. Знову ж питання номер один – відсутність професійної підготовки. На це треба робити головний акцент зараз, каже Кривонос. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.